Перше, що я не можу ламати блок. Ну, не тільки це. У мене тільки два слота. Да, я можу тільки взяти два слота. Інше я не можу брати. І, кстати, я оце все не можу. Я можу тільки оце. Два оцих слота. Добре, відкриваємо. Ем, саме корисне я беру. Стоп, а як я буду їсти? Я не знаю, чесно, як я буду їсти. Я ж не можу поламати нічого. Я, друзі, напевно. Ну, я бачу тут портал. Погнали сюди. Може, тут щось є. М, Де с- скриня? О. Коротше, мені тепер. М, Тут ще лише. Добре, я. Главное просто. О, ой, ой, я не, я не трогав. Я, я просто. Я можу тільки з інших слотів це скидувати. Викидати. Я не можу з ними самодіяти. Так що я не можу поставити. Кстати, я ще ж можу бути мумією? Фу, слава Богу, можу. Добре, добуваємо. О, я не можу. Це капець. Це капець просто. Блін, а я не можу з ними самодіювати. Мені треба сюди. От тепер я можу. Да. О, а я не можу ставити! Стоп, я не. Ні, друзі, я можу, коротше, давайте без приключення, бо це буде занадто важко. Робимо два залізних. Добре, зробимо два злитка. І перше, що я зроблю, це, напевно, щит.
Ага, мені не хватає одного блока дерева. Слава Богу, хоч вже не... Що? Чи ти вмер? Да, я понимаю, може тебе вовк занесе. Але вовк е, так... Він вбиває овець? Пишіть в коментах, він не вбиває овець. Я думав, він тільки свиней може вбивати. У мене вже, коротше, є лік. А, я ж не можу самоділити. Да, я можу водити, але я не можу самоділити. Добре, крафтимо щит, все. Тепер я хоч трошки захищеніший. О! Фух, блін, я вже думав, що я поставлю. Слава хоч добувати. Просто я не хочу приключення грати. Це я украдаю за Андрея думку. А украдати неприлично. Я ж. Я можу тільки два слота використовувати. Два слота. Оце два слота я не можу використовувати. Ой, можу. Я можу торкатися оці, але не можу з ними самодіяти. Що їсти, бачите, я не хочу. Я не, я не можу з'їсти. Даже ось я, я зажимаю, у мене він просто йде от. Куди ви вилізли? Я не можу сам ходити цими блоками. Добре, зараз подождам поки. Давай тікай отсюда. Ну, на, на, на тому острові буду жити. Главное, тільки не забудьте, що я тільки два слота можу використовувати. О, я пливу через всіх травок. Клас.
Клас. Пливи, пливи, човнику, пливи. Да, я човен. Я буду пливти, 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 пливти. Здесь тут Deep Dark. Тут должен быть Deep Dark. В цих горах должен быть Deep Dark. Сто процентів должен быть Deep Dark. Ну, еще одна бачу таке. Добре, погнали. Мені головне не померти, оце саме головне. Ну і ще не облажатися. Палка в тебе солідна, чувак. Віддаю, що ти хочеш. Моя суша, твоя, твій океан. Давай йди отсюда. Добре, мене тільки трошечки слава. Слава тобі, Господи, я, я хоч не так сильно облажався, бо я забрав з той скрині дерева. Оце вже реально я вже просто як інтелектом подумав, що тоді я поняв, що на моїй можуть небо бази спавнитися моби, то я але ж я про його. Тут будуть оті тварюки мені мішати, яких треба буде якось убити. Або не вбити, а просто. Добре, у мене є кактус ще. Не можна? Ага, фу, я чуть не облажався. Отак, тепер в мене є. Ауч, ауч. Добре, погнали. Уже темніше так. Ці тварюки скоро будуть вилазити. Надо їх трошки проганять отсюда. Бо вони реально тут вже. Де вони вже під островом.
Так, а ну-ка тікай від мене. Все, лягай спать. Быстро. О, ага, що ви тварі? Я не знаєте, що я не можу їсти? Ну, я тільки що поняв, що мені треба це переплавитися. Фух. Слава Богу, я хоч не облажався зразу, що я з'їв це. Ну, не камінь є. Правильно, нема. А де б я його взяв би? Ніде. Добре, я зараз добуду цього камня грьоба. Грьобаного. Ті тварі ще досі тут тусуються. Та й от. Я вже хочу убити когось. Ой, сорі, сорі, я случайно вийшов на наш океан, сорі. Не вбивайте мене, будь ласка, тільки. Добре, я... Добре, я напевно скрафчу саму потрібну річ у Майнкрафті, без якої ніхто з майнкрафтерів не мог вижити ніколи. І це кар... Це посадив тут. Ти поняли? Слава Богу, я трошки наївся. Поки я зроблю тимчасову базу, скалі, слава Богу, хоч можу копати руками. Угу, камінь. Добрий вечір. Що ви тут бачите? Е, де я? А, я провалився свою ту. Коли оце копав. Коли я копав камінь. Да, тепер мені це все. Щоб її копати, мені треба її буде будувати.
Розкопав кімнатку. Щось таке в мене. О, дерево підросло. Та це тільки що поняв, що я добав. Я тільки що землею в іншому слоті копав. Та ладно, хай буде. Нічого страшного потом. Ой, фу. Ні, це би даже так не считалось би. Бо я случайно. А ви спитайте, за случайно б'ють чай. Угу, я знаю.